2013 рік, про який зараз я буду стисло розповідати, став передусім роком народження, офіційного вже народження девізу нашої громади «В громаді як в родині». Я хочу нагадати, що саме в грудні 2013 року сесія Української міської ради офіційно вже затвердила цей девіз як девіз громади. Ну, в принципі, цей рік, як ми очікували, був непростий. Були великі досягнення, були проблеми. Ну, я передусім хочу сказати, що на церемонії «Людина року 2013» головною подією цього року були визнані вибори до Верховної Ради України, які вибори мажоритарні, які виграв Руслан Бадаєв. І мені дуже приємно, що Руслан вже за цей короткий термін, коли зазвичай виникає пауза в активності тієї людини, яка виграла вибори, вже встиг проявитись як людина, депутат, який активно допомагає вирішувати, хоча поки не такі суттєві, бо часу пройшло небагато, але <clears throat> необхідні і гарячі питання громади. Ну, окремо я хотів би відмітити, що він запропонував, ми підтримали це, в Українці відкрити приймальню народного депутата, що взагалі ніколи не було. Ви пам'ятаєте, що до того мажоритарні депутати, які представляли наш округ у Верховній Раді, мали максимум приймальню в місті Обухів. Так що ми не можемо це не вітати. Я сподіваюся, що і більш потужні речі ми будемо робити разом. Ну а щодо головного негативу, який супроводжував, на жаль, цілий рік нас, безумовно, це проблеми з казначейським обслуговуванням нашого бюджету. Через то, ви знаєте, певні наші дії, проєкти були зроблені з затримкою, а деякі, наприклад, це ремонт частини дороги по вулиці Київській, яка веде на Київ, ми взагалі не змогли зробити у 2013 році. Я хочу сказати, що станом на 1 січня цього року на казначейських рахунках було не оплачено понад 700 тисяч гривень за виконані вже роботи чи надані послуги. Хоча гроші на рахунку були. Безумовно, дуже багато подій, робіт зроблено за 2013 рік, і Все, що відбувалося в місті, було висвітлено з потужних наших засобів масової інформації. Я хочу сказати, що існує в нас і газета міська, і міське телебачення. В цьому році, маю на увазі 2013, вони об'єдналися і стали єдиним комунальним підприємством, яке висвітлює все, що відбувається в місті. Так само і працює сайт. І я бачу, що дуже чудово це демонструє сайт міський, що те активне життя, кількість подій, які відбуваються в громаді, викликають цікавість дуже велику, тому що за рік понад 75 тисяч відвідувань міського сайту з 80 країн світу. Так що ми не просто тут активно живемо, а викликаємо непідробний інтерес у мешканців дуже багатьох країн. Я хочу сказати, що дуже чудово характеризує якість роботи в сфері управління, кількість тих заяв, розглянутих документів чи зроблених дій, які команда муніципалітету змогла зробити в 2013 році. Це майже 12 тисяч оброблених цих заяв і документів. І з них я хотів би окремо наголосити 3768 звернень через наш кол-центр 240. Я закликаю всіх користуватись цим. Чому? Тому що з оцих 3768 звернень 3592, це 95%, були виконані вчасно. Це передусім результат того, що в системі кол-центру є повторний дзвінок диспетчера, коли він цікавиться, чи вирішена проблема у тієї людини, яка зверталася, чи задоволена людина, як вирішена ця проблема. І це дає досить ефективний жорсткий контроль за виконанням цих заявок. <clears throat> Крім того, ми досить потужно відстоюємо інтереси громади в судах. За цей рік відбулося 145 судових засідань, і все це в цілому таким невеличким колективом муніципалітету вдається робити за допомогою сучасної системи управлінських послуг, яка сертифікована. І я хочу сказати, що в 2013 році ми пройшли ресертифікацію, сертифікована за європейським стандартом управління якістю послуг ISO 9001. Хотів би також наголосити, що за нашою ініціативою діє на першому поверсі мерії Центр муніципальних послуг, частина якого це виїзні прийоми районних служб.
Деяка статистика, ну, дивіться, управління соцзахисту, яке приймає, до речі, щосереди з 10 до 15 години, за цей рік надало послуги 1115 мешканцям Українки. Київобленерго, яке приймає теж на першому поверсі по середах і четвергах, обслужило за цей час 7466 відвідувачів. Крім того, в нас діє, в 2012 році він почав діяти і діяв активно в 2013 році мобільний соціальний офіс, який має дві людини. І за цей рік він обслужив чи відреагував на 1413 звернень. Чому я такі цифри надаю? Я хочу, щоб ми розуміли, що завдяки діяльності цих виїзних прийомів ми, скажімо так, уберегли від поїздок до Обухова понад 10 тисяч людей. Ну, безумовно, певні люди декілька разів звертались, але дивіться, майже понад 10 тисяч разів мешканці Українки змогли не поїхати до Обухова, а вирішити всі питання тут у нас на першому поверсі муніципалітету. Ну і, безумовно, суттєвий показник роботи громади, діяльності муніципалітету – це міський бюджет. Я хотів сказати, що минулого року ми мали бюджет трохи більше 21 мільйона гривень. І навіть в той час, коли ви бачите, ну, дуже складно в країні, ми змогли на 6% збільшити міський бюджет у порівнянні з 2012 роком. Безумовно, це дало можливість не тільки виконати всі програми, заплановані на початку року, а й зробити певні додаткові речі завдяки перевиконанню бюджету. І окремо я би хотів сказати, що в рамках оцих наших міських грошей майже 200 тисяч гривень було витрачено, трохи-трохи більше, витрачено на матеріальну допомогу мешканцям. З цих грошей 15 тисяч було профінансовано зубопротезування тих мешканців, які, ну, не можуть це зробити власними силами. Ну, безумовно, найголовніша стаття видатків – це комунальне господарство. І ми в цьому році, ну, я маю на увазі 2013 рік, разом з екологічними грошима було витрачено в цілому на напрямок комунального господарства трохи більше 23,5 мільйонів гривень. Передусім я хотів би відмітити проєкт, програму нашу міську «Дороги і тротуари».
Понад 2 мільйони гривень. Основні такі проекти, які були зроблені у 2013 році, це капітальний ремонт вулиці Київської і перехрестя біля міської ради. Ну, на жаль, я вже казав, ми не встигли його, не змогли, вірніше, закінчити через проблеми з казначейським обслуговуванням. Крім того, потужна робота була зроблена, це нова дорога по вулиці Будівельників, яка трохи розвантажить внутрішні проїзди, та я думаю, не трохи, а суттєво розвантажить, коли ми закінчимо внутрішні проїзди на мікрорайоні Будівельників, а також розроблена проєктно-кошторисна документація по капітальному ремонту вулиці Приозерної, з якою ми тепер можемо йти до держави і добиватись того, щоб нам дали додаткові гроші на такі роботи. В напрямку благоустрою озеленення я хотів би окремо звернути увагу на облаштування нового дитячого пляжу. Сподіваюся, що так сталося, що ми знов-таки через певні затримки з платежами змогли його відкрити тільки восени, але я сподіваюся, що в цьому році він запрацює на повну потужність і також сподіваюся, що він буде зручний і приємний для користування нашим мамочкам, папочкам разом з дітками. Крім того, суттєво і потужно ми минулого року закупили комунальну техніку. Передусім, я хотів би відмітити спеціальну вантажну машину для великогабаритного сміття. Ну, цей напрямок у нас поки взагалі був відсутній. Ви знаєте, що від під'їздів великогабаритне сміття ми відвозили тракторами з причепами. А тепер це буде автоматизований процес, тому що закуплена спеціальна машина для вантажівка для великогабаритного сміття і фронтальний погрузчик. Для того, щоб не вручну це все вантажити на причеп, а робити за допомогою техніки. Ну і ще один новий сміттєвоз. Тому що, на жаль, зростає кількість сміття, яку вивозить громада. І крім того, ми вже багато разів про це казали, в 4 рази довше приходиться їздити до полігону. Я хочу нагадати, що Трипільський полігон в квітні цього місяця був закритий. Це величезна проблема для комунальних служб. Ми зараз возимо сміття в Підгірці, але я впевнений, я не просто сподіваюся, впевнений, тому що от ми були в четвер, у нас сесія була прямо з людьми на вулиці, але жодна людина не сказала, що відчуває проблеми з сміттям в місті. Тобто через таку якісну, ефективну роботу комунальних служб і швидку, до речі, місто взагалі не відчуло, що ми змінили досить суттєво місце вивезення і утилізації нашого міського сміття. Як вже ми звикли, потужно був проведений весняний благоустрій минулого року. Я хотів би подякувати всім, хто брав участь разом з нами у приведенні навесні міста до порядку.
І хотів сказати, що от нещодавно була вже нарада, яка присвячена разом з підприємцями, присвячена весняному благоустрою 2014. І, як завжди, хотів би нагадати, що це все ми робимо до Великдня. Ну, як же традиція повелась на Україні, тобто до Пасхи все привести до ладу. Останній термін, який вже останній з останніх, це, безумовно, 9 травня. Я впевнений, що і цього року ми зможемо наше місто причепурити до весняних свят. З тих заходів природоохоронних, які фінансуються з екологічних грошей, я би хотів окремо відмітити два дуже необхідних проекти для громади. Ну, передусім, це капітальний ремонт каналізаційного колектору. Ми всі дуже чудово, вона закарбувалася у нас в пам'яті аварія, яка відбулася, якщо я не помиляюсь, 3 роки тому. І коли місто три дні було без води, взагалі будь-якої, в розпал спеки. Тому ми зробили величезну справу. Ми закінчили восени капітальний ремонт цього каналізаційного колектору за допомогою такої технології, яка дає гарантію на 50 років не заглядати взагалі туди і безаварійної роботи. Вартість цього проєкту була трохи більше 4 мільйонів гривень. Ну і окремо хотів би зробити наголос на тому, що ми вже практично завершуємо низку капітальних ремонтів резервуарів питної води, які розташовані там на водозаборі нашого міського водоканалу. Це резервуари, в яких зберігається запас питної води, який дає нам гарантію безперебійного водопостачання. Це теж дуже важливе питання для нашого здоров'я. Ну, безумовно, було дуже багато зроблено щодо розвитку міської інфраструктури. Я би хотів, а 4,5 мільйони було вкладено у 2013 році на цей напрямок. Передусім, ми всі помітили, і я хотів би зробити наголос на тому, що були відкриті сучасні спортивні майданчики на набережній. Ну, я сподіваюся, що цього року, бо вони так восени почали потужно працювати, що цього року вони вийдуть на проєктну потужність, вони будуть заповнені користувачами. Вартість цього проєкту була 3 мільйони гривень. Крім того, хотів би звернути увагу на потужний капітальний ремонт, який із заміною вікон на сучасні, які ми робили в дитячому садочку «Хоровод». Ну і не забутий був дитячий садочок «Сонечко», де був відкритий новий спортивний зал для діточок. Я хотів би окремо відмітити і подякувати Трипільській ТЕС, яка на День міста зробила громаді подарунок і розмістила на ледачій вежі куранти. Приємно, що ледача вежа має Поступ, має покращення. Сподіваюся, що будуть і нові проекти, пов'язані з цією спорудою. На утримання наших багатоповерхових будинків у 2013 році було витрачено майже 2,5 мільйони гривень. І окремо я би хотів відмітити важливий дуже проєкт, який ми кожен рік, безумовно, робимо. Він пов'язаний з нашим життям і безпекою. Це капітальні ремонти ліфтів в наших будинках. Було витрачено понад півмільйона гривень і в 6 під'їздах капітально відремонтовані ліфти. Безумовно, дуже важливі були процедури громадських слухань генерального плану села Плюти і міста Українки. По селу Плюти генеральний план вже затверджений сесією Української міської ради, і це дозволяє перейти до питання розширення меж села Плюти і включення тих територій, які ми між собою називаємо Українка-2, а також всіх придамбових територій. Це величезний буде крок на розвиток Українки. Єдине, що зараз заважає цьому, це все ж таки питання окружної. Ви знаєте, що ми відмовились в своєму генеральному плані відображати мостовий перехід через Дні-Про біля Українки, саме в цьому місці. Так що боротьба триває, але я сподіваюся, що все ж таки правда і перемога буде на стороні нашої громади. Без уваги, як і завжди, безумовно, не залишався гуманітарний напрямок діяльності нашої команди. Декілька даних і цифр щодо діяльності в цій галузі. Ну, передусім, це спорт. Хочу сказати, що в місті діє 40 секцій спортивних, із них 25 безкоштовних, в яких має можливість займатися спортом біля 400 дітей нашого міста. В цілому за рік відбулося 44 спортивних заходи, з яких 18 – це заходи, ну, вищого рівня, ніж міські. Це були і районні, і обласні, і навіть загальнонаціональні спортивні заходи, в яких прийняло участь біля 4,5 тисяч учасників, з яких 2,5 тисячі – це наші дітки. Дуже важливе досягнення і в першу чергу завдяки діяльності нашої програми «Спорт для всіх», яка за цей рік нарешті була помічена на різних рівнях і отримала дуже багато різних нагород як визнання такої інтенсивної і нетипової для невеличких містечок діяльності в галузі спорту. Вони в цьому 2013 році, до речі, започаткували такий цікавий проєкт, він називається «Крок до перемоги».
Сенс цього в залученні саме родин наших мешканців до активного способу життя. Наша родина, до речі, теж була однією з учасниць цього проєкту. І я сподіваюся, що він буде набирати обертів і втягувати в себе все більше родин з Українки. Окремо хотів би відмітити вже п'ятий ювілейний велофест, який відбувся у 2013 році. І взагалі це питання пов'язане з розширенням веложиття в місті. Я потім буду окремо казати про певні проєкти, які робили громадські об'єднання Українки в рамках конкурсу бюджетного муніципалітету. Але хочу сказати, що от в напрямку велорозвитку, веложиття дуже активно йде діяльність, і за допомогою нашої молоді, яка активно займається велоспортом, напрацьовані і зараз будуть використовуватись 4 веломаршрути, розташовані на території нашої громади. Ну, я вже казав про спортивні майданчики на набережній, а також хотів би окремо відмітити, бо дитячий майданчик, можна сказати, це знак равно спортивний майданчик, і був відкритий в минулого року на Сосновій 2 новий дитячий майданчик замість того, який був застарілий, вже досить і навіть небезпечний, був знесений. В напрямку культури у нас в місті діє 36 аматорських колективів, 21 з яких теж ведуть свою діяльність, і люди можуть користатися цими послугами безкоштовно. Цими силами взагалом за рік було майже 100, 95 заходів різних культурно-мистецьких. Окремо я би хотів нагадати, і я думаю, що все місто це пам'ятає, та не тільки місто, а, мабуть, вся країна, це участь нашого дивоптаха на День Незалежності в параді вишиванок на рівні з містами обласними центрами. Вже звикли, що там є потужні мегаполіси, поруч з якими невеличка Українка теж представляє свою презентацію, є потужна делегація. І окремо я хотів би відмітити проєкт, який навесні, він теж був пов'язаний з парадом вишиванок, але відбувався напередодні Великдня. Це Писанковий рай. Ми брали участь і в київській частині, яка була в сквері біля театру Івана Франка. Там була і наша експозиція, зроблена руками, перш за все, діточок міста Українка. Я особисто теж довго тренувався, вніс свій внесок <laughs> в наші перемоги. Був такий конкурс «Мер, розпиши писанку». Я там взяв друге місто, вибрав, і ми отримали Такий приз, подарунок для міста – це 1000 кущів троянд, які ми восени висадили тут біля міської ради. Тобто картинка, до якої колись багато років назад були звичні мешканці Українки, що площа біля мерії повна троянд, вона потроху буде повертатись. Крім того, хотів би відмітити активну роботу нашої міської бібліотеки, яка не просто є місцем видачі чи прийому книжок. Крім того, це бібліотека вже перетворилась на потужний громадський центр, в якому за рік відбулось понад 80 різних подій. Це дуже добре, ми підтримуємо діяльність бібліотеки і вкладаємо туди кошти. Хочу сказати, що минулого року саме був зроблений початок, досить потужний початок перетворення нашої бібліотеки. Ми повністю замінили окна на сучасні в бібліотеці. Я сподіваюся, що це дасть набагато більше комфорту і тим, хто працює, і тим, хто відвідує нашу бібліотеку. Осторонь не стояли садочки, я вже про них казав, і у нас в двох міських садочках, а навіть, я б сказав, якщо так по великому рахунку, у нас півтори міських садочки, то 416 дітей зараз обслуговуються там. І окремо як показник хочу сказати, що вартість харчування наших діточок на добу 26 гривень, це на рівні навіть України досить непоганий показник. Ну і крім того, я вдячний, ми багато робимо за міський кошт для садочків, але я вдячний батькам, які водять дітей. Ми змогли за допомогою громадського об'єднання «Дошкільнята Українки» акумулювати понад 150 тисяч гривень у 2013 році, які були безумовно витрачені на тих самих діточок і для того, щоб їм було в наших садочках комфортно. Щодо галузі охорони здоров'я, хочу сказати, що всі ми знаємо, що цією галузю, цією послугою опікується районний рівень влади, але ми, безумовно, не можемо стояти осторонь. І такі потужні речі, які були і не тільки минулого року зроблені, але от наша спільна програма з онкологічною лікарнею «Лісот», ви знаєте, зараз серйозна проблема, ну не тільки зараз, це проблема нашої сучасності. Онкологія за допомогою, завдяки цій спільній програмі громади і лікарні «Лісот», 67 людей змогли скористатись цими послугами у 2013 році. Крім того, був розгорнутий благодійний проєкт, пов'язаний з облаштуванням і капітальним ремонтом нашого дитячого відділення в Українській районній лікарні. Ми змогли зібрати майже 40 тисяч грошей, на які були замінені Вікна в дитячому відділенні нашому.